Акварелі та фотографічні сюжети Ужгорода презентував на персональній виставці митець Ярослав Дуленко в Закарпатському краєзнавчому музеї. Акварельно-фотографічний проект демонструє експериментальні напрацювання автора у двох улюблених мистецьких напрямках, які автор об'єднав на цій виставці, створивши для глядача мальовничу мандрівку упізнаваними сюжетами Ужгорода, почасти з несподіваних ракурсів.
Бо я є художник-графік і займаюся аквареллю. І у мене теж багато робіт є на тему Ужгорода, акварельні роботи. І тому ми, я вирішив дійсно зробити такий синтез, скомбінувати. Якось незвично і цікаві, цікаво для глядача, щоб то подивитися сторону графічну і фотографічну. Більшість фотографій їх можна назвати експериментами. Певні, вони створюють таку певну композицію. Мене цікавить вже сам композиційний момент фотографії, так? А, за рахунок плями, за рахунок текстури, фактури, тобто щось вже пробую комбінувати, якийсь робити синтез. У деяких роботах старався Ужгород показати такими локальними якимись такими точками за рахунок погляду фотографа і ракурсу об'єктива. Люди, в принципі, бачачи ті, ті, ці сюжети, вони на них дивляться по-новому.
Чи фото, чи акварель, у всіх роботах глядач відчує любов автора до древнього міста, зауважив колега по пензлю, заслужений художник України Іван Дідик. Недарма Ярослава Дуленка у мистецьких колах ще називають художником Ужгорода, підкреслює Іван Дідик.
Треба сказати, що він уже себе затвердив як художник Ужгорода. Я вже не знаю, де більше Дуленка, чи у фотографії, чи у акварелі. Надзвичайно гарно, надзвичайно гарно фотографії мистецькі. Коли фотографія появилася взагалі, якщо заглянути в історію, то думали, все, мистецтво вже такого образотворчого не потрібно. Появилася фотографія, вона вже буде тут. Виявляється, в руках, фотоапарат у руках спеціаліста, то надзвичайно цікавий, гарний інструмент. І прекрасні твори зараз.
Ініціаторами організації виставки є спілка фотохудожників Закарпаття, яка існує у краї протягом останніх п'ятнадцяти років. Її голова Володимир Ньорба зауважив, що до спілки входять професійні автори, серед них і Ярослав Дуленко, для якого фотомистецтво тісно пов'язане із образотворчим. Адже живопис і фотографія завжди були поряд, продовжує Володимир Ньорба.
Живописці наші, зокрема і Ерделі, і Бокшай, вони мали фотоапарати і фотографували. Тобто це як один із технічних засобів підсилення і вдосконалення образотворчості. І Ярослав Дуленко, він член спілки з дві тисячі тринадцятого року, і він один із тих, який дійсно можна з нього брати приклад, тому що, маючи фахову освіту, він закінчив, значить, спеціальність має Образотворче мистецтво, то він і аквареліст, і фотограф. Тобто, ну, але не просто фотограф, він фотомитець. А тут такі два синтези мистецтва, фотографія і графіка, і вдалося от такий подати цілісний образ Ужгорода.
До експозиції Ярослава Дуленка увійшли двадцять дві світлини і чотирнадцять акварелей, які можна оглянути до кінця липня в Ужгородському замку.